Товар світових модних брендів намагалися цими вихідними провести через Устилуг. Два таких випадки виявили митники, коли пасажири легкових авто поверталися на батьківщину з дороговартісними покупками, за які, напевно, забули сплатити мито або ж і взагалі не планували його сплачувати. Серед речей – прикраси, сумки та взуття всесвітньо відомих брендів. Товар тимчасово вилучили, а на порушників склали відповідні матеріали.
Це брендові, дуже дорогі речі, зокрема прикраси, сумки і взуття від світових відомих брендів Louis Vuitton, Gucci, Chanel. Вартість, я нагадую, це два випадки. В одному випадку мільйон вісімсот тисяч гривень, в іншому випадку двісті тисяч гривень цих товарів. В одному випадку це були мешканці Київщини, в іншому випадку мешканці Запоріжжя. Складено протоколи за ознаками статті чотириста сімдесят один Митного кодексу. Таке правопорушення, яке полягає в тому, що громадяни не задекларували товар, тягне за собою штраф у вигляді тридцяти відсотків від вартості предметів порушення.